Поки людина живе сама без Бога, будує своє життя, своє щастя будує, дуже часто людина розбивається, розочаровується. Але коли людина довірить своє життя Богу і повністю йому довіриться во всіх сферах свого життя, Бог, Він сильний тебе благословити. А саме головне, що Він простить твої гріхи, бо Він прийняв на себе вину за наші гріхи. Його розп'яли на хресті, і в муках, в стражданнях Син Божий віддав своє життя, заплатив ціну за наші гріхи. Хто приймає Ісуса Христа, тому прощаються гріхи. А хто не приймає Ісуса Христа, на тому залишаються гріхи. І ніяк ти не зможеш відкупитися перед Богом за свої гріхи. Ніяку взятку не зможеш дати, ніяк відкупитися, ніякими добрими справами ти не зможеш покрити свої гріхи перед Богом. Тільки приймаючи Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя, то ти можеш ізбавитися від гріхів. Прийміть Ісуса Христа, люди дорогі. Читайте Біблію, моліться. Господь, Він хоче вам допомогти. Він хоче вас благословити. Він хоче відкрити для вас небесне царство. Але від вас требується покаяння. Треба визнати свою вину перед Богом. Бо всі ми багато согрішаємо. І грішники мають покаятися перед Богом. Бо якщо грішник помре і піде з цієї землі, не покаявшись, то він відправиться в пекло на вічні муки. І там вже нельзя буде його відмолити, там же ніякі молебні йому не поможуть. Але тут на землі, якщо людина покається, навіть якщо вона дуже грішна, Бог прощає всі гріхи і знімає всю вину з людини, і дає свободу, очищає душу від всякої темряви. Тому, люди, скористайтеся цим благоприємним часом. Завтрашній день не в нашій владі, у нас є сьогодні. Сьогодні, коли чуєте Слово Боже, покайтеся в своїх гріхах.
Моліться за нашу країну, моліться за керівництво, благословляйте, а не проклинайте. І тоді мир Божий прийде у ваше серце, і наша країна розцвіте і буде воістину християнською країною. Бо сьогодні ми тільки називаємося християнською країною, але якщо подивитися в саму суть, то ми далеко не християни. Подивіться, скільки разної гидоти робиться людьми в цій країні. Подивіться, скільки корупції, скільки абортів за один рік робиться, яка страшна цифра. А скільки вбивства, скільки насильства, скільки всього недоброго. Ви що думаєте, що за це не треба буде відповідати? Треба буде відповідати на Божому суді.
Треба буде відповідати, да.
Але якщо покаєтесь, приймете Ісуса Христа, то не будете відповідати. Тому що Син Божий уже відповів за наші гріхи, віддавши своє життя і вмерши на хресті в муках стражданнях. Хто приймає Ісуса Христа, тим прощаються гріхи. А хто не приймає Ісуса Христа, на тих залишаються гріхи. Тому, люди, покайтеся, бо ми не знаємо, скільки нам жити на цій землі. Ви багато можете планів будувати для себе, у вас багато різних бажань, але в Біблії сказано, що життя людини – це як трава, а слава – це як цвіт на траві. Засохла трава і цвіт її опав, але слово Господнє прибуває повік. Життя дуже короткочасне, а попереду на нас чекає вічне життя. Хто покаявся, хто не каявся, то вічна загибель. І там вже не буде смішно. Там Господь тобі покаже, скільки разів на протязі твого земного життя Він стукався до дверей твого серця. Але ти був зайнятий собою, своїм життям, і ти не покаявся. І одні відправляться в життя вічне, а інші відправляться в пекло. Тому, люди, покайтеся, і Господь дарує вам небесне царство. Читайте Біблію, моліться, духовно просвіщайтеся, моліться за себе, за свої родини, моліться за країну нашу, моліться за керівництво нашої країни, і тоді мир Божий прийде до нас. А якщо будете злословити, нарікати, то що тоді доброго чекати? Зверніться до Бога, і Він вас благословить.